На сесії міської ради обговорили концепцію розвитку транспортної системи Житомира. За словами заступника Житомирського міського голови Євгенія Демчика, під час розробки концепції основним пріоритетом було розширення окремих тролейбусних маршрутів.
Безперечно, акцент саме ставився на підтримку сьогодні нашого комунального транспорту, як безперечно соціального, зручного, комфортного для житомирян та гостей міста. Тому головним завданням на сьогодні залишається розширення тролейбусної мережі міста, розроблення нових графіків роботи тролейбусів, особливо у вечірній час, і забезпечення саме стабільної роботи.
Депутати міськради задали питання заступнику міського голови про Луганську автотранспортну компанію 0777, на яку нібито має вплив міністр транспорту та зв'язку так званої ЛНР, і яка подала заявку на участь у конкурсі на надання послуг пасажирських перевезень у Житомирі.
Прошу вас прокоментувати ситуацію про те, що в місто хочуть зайти представники ЛНР на наші маршрути. Тобто дайте відповідь, ну, як фахівець в цьому питанні, як це може бути і чому таке може відбуватись в нашій державі. Що люди, які воюють проти України, сьогодні хочуть збирати тут гроші для того, щоб підтримувати війну на сході України.
За словами Євгенія Демчика, згідно чинного законодавства, міська рада не могла відмовити у прийомі документів на конкурс, але якщо компанія не пройде перевірку, її можуть не допустити до конкурсу.
Десь біля двох компаній саме з Луганська подали свої заявки про участь в конкурсі. Але організатор сьогодні працює по збору документів по поданим заявкам, підтвердження саме, де є технічна база, скільки працівників, де працюють, де сплачують кошти. Вони сьогодні, ці перевізники, надають інформацію, вона збирається, буде це виноситься на розгляд конкурсного комітету. Або підтвердження цих умов, або про недопущення, скажімо так, таких учасників, у кого є порушення.